Доброго раночку, привітики, друзі! Розпочинаємо нове відео, розпочинаємо новий день зі сніданку. Мій сніданок сьогодні буде саме таким. Тут в мене смажене яйце, два бутерброди з авокадо і помідорчиком. Тож поснідаю, ще я вранці каву попила з сиром, поки готувала сніданочок. Тож зараз снідаємо, збираємося і хочу сходити в магазин, в який вчора не потрапила. Сподіваюся, що таки сьогодні я туди дійду і куплю все, що мене там цікавить. Так, ну що ж, привітики вам ще раз. Ми нарешті з Алісою вибралися. Слухайте, як гарно птахи тут співають. Тут, мабуть, вони є в кліточках, тому що щойно... Чуєте? Я сподіваюся, вам чутно. А ми живемо ось з цієї сторони, це дитячий садочок, а ми на ту сторону вулиці, ну, і наше вікно виходить сюди, то я їх цих птахів чую дуже часто, як вони співають. От. Отож, ми з Алісою вибралися на вулицю. Нарешті ми йдемо в магазин, який я запланувала ще вчора сходити. Це дуже цікавий магазин, трішки розкажу вам, але сама ще толком не знаю, тому що мені його порадили. І це магазин «Будь здорова». А будь здорова. Це магазин органічної продукції. Там можна купити різні крупи, чого дуже не вистачає взагалі в Дананзі. У магазині Монмілк можна купити там гречку, перловку, ще якісь крупи, але вони всі кацапського виробництва, тож ми там таке не купуємо. Мені розповіли про цей магазин і вже давно, і я нарешті ми туди вибралися. Подивимося, що там є, тому що там не тільки продукти харчування, там є і косметика, ой, і прикраси я навіть бачила, що там є. Тож йдемо за Алісою. Я проклала маршрут по мапі, і там вказано, що йти нам 25 хвилин. Я думаю, в нас займе більше часу, тому що ми їдемо на самокаті, намагаємося і швидко пересуватися, але я думаю, що більше 30 хвилин ми йти будемо точно. Я так приблизно орієнтуюся і знаю, де він знаходиться, але все ж потрібно буде шукати, тож, можливо, ну, коротше, там буде видно.
Ми йдемо за Лісою і ось зустріли ресторан Romanian Food. Мені завжди було цікаво, ми тут частенько проходимо. Які тут ціни, який тут прайс. Щось і по 150, 140, 120 тисяч. Але я не знайома з їхньою кухнею взагалі. Не знаю, наскільки вона смачна. Тут ось якісь супчики дуже схожі на наші українські. Ну, досить недорого, до речі. По 50 тисяч маленька порція. Так. Chicken soup, курячий і potato soup with tarragon. Що таке тарагон? Я не знаю. Так. Ну, до речі, 35 тисяч маленька порція. Ось тут 40 тисяч. Вегетаріанський якийсь суп овочевий. Цікаво. Ну, є ось такі якісь страви. Знову ж таки, я не знайома з кухнею, то тяжко сказати. 95 тисяч, 180 тисяч. Дракула Queen. Spoiled. Цікаво. Так, ну, це, мабуть, котлетка, pork steak. Ну, можливо, мабуть, не котлетка, просто шматок м'яса. Стейк, так? І квасоля з сосисками 120 тисяч. Нічого собі. Ціна. Ось такі ціни. Якщо знайомі з кухнею, то пишіть, що вам смакує із страв. Можливо, щось пробували. Ну, порадьте, було би цікаво зайти щось спробувати. Ось цей в'єтнамський заклад. Тут колись ми один раз обідали. Як нещодавно тільки приїхали у В'єтнам, Дананг, то ми тут замовляли собі страви. Мені страшенно не сподобалося. Перше враження про в'єтнамську кухню мене просто здивувало. Там було несмачно. А тут ось веганський ресторан. Завжди там багато людей. Це ми зараз йдемо по вулиці, я вам показую. А там ми одну піцерію пройшли, ось ще одна піцерія. Тут різні смузі, ось соки продають, напої. Каву тут також, мабуть, можуть вам зробити. От, італійська кухня. Italian. А це, якщо говорити про різні кухні, які можна зустріти в Дананзі, які ресторани є, то ось вам показую. Тут ось вже бачу попереду японська кухня, ресторан японської кухні. Тобто можна зробити висновок, що в місті дуже багато різних закладів з різними кухнями світу. Це ось японський тут рамен, здається, їхній досить популярний. А Досить популярна страва. Так, ось їхнє меню. Багато всього різного. Гьодзі. Так. Рамен. Популярний супчик. Так, 185-200 тисяч дон. Ось так. Ну, поки що тут зачинено, здається. Ось нічого я не бачу. Ходімо далі. Тут ось з цієї сторони ще у нас індійський ресторан. Його також дуже хвалять, він тут смачно готує. Це я ось йшла по одній вулиці і вам це все показувала. І хотіла вам сказати цим всім те, що якщо ви приїхали у В'єтнам і вам по якійсь причині не смакує в'єтнамська кухня, мені також вона не завжди смакує, не у всіх закладах, то ви можете знайти собі взагалі ресторан <laughs> іншої країни, іншої національності і, можливо, там знайти те, що вам буде смачно. Є і вегетаріанські ресторани. Я знаю, ось тут зараз ми йдемо, ще неподалік один вегетаріанський ресторан, бо ми тут колись жили, наші перші апартаменти були. Але якщо вам не сподобалося там якась страва у в'єтнамському ресторані, якась страва, то це не обов'язково, що вона не смачна. Можливо, просто в ресторані не дуже смачно готують. Я вам почала розповідати, я не договорила про той ресторан, в який ми вперше сходили. Там я вперше спробувала суп фобо, який мені взагалі не сподобався страшенно. І я довгий час потім, мені не хотілося чогось такого пробувати. Всі страви, які тоді були замовлені, всі були несмачні. Але виявилося, що то просто в ресторані не дуже смачно готують, тому що потім у нас були більш позитивні досвіди у в'єтнамських ресторанах, у в'єтнамських закладах. Тож таке буває. Просто вперше натрапили на ресторан там, де було не дуже смачно. Тому важливо, йдучи кудись, читати або якісь відгуки хоча б. Ми тоді просто йшли, натрапили на ресторан, були голодні. Буває і таке, що ти натрапиш випадково, і там дуже смачно. От. А буває таке, що залишило такий неприємний слід надовго. Отож таке. Чи бувало у вас таке, що ви зайшли в ресторан, були голодні, а виявилося, що там дуже несмачно готують? Що це був за ресторан, що це була за кухня, якої країни? Пишіть в коментарях, буде цікаво почитати.
А ще вам один ресторан показую, ось буквально 3 хвилини пройшло, і турецький ресторан у нас. Ми якось були в одному із турецьких, було дуже смачно, неймовірно. Ну, турецька кухня вважається смачною. Та взагалі багато страв у багатьох країнах світу. Якщо гарний кухар і гарно готує, то це завжди смачно. От. Так. Ось. В'єтнамський ресторан. Та щось новеньке тут цього не було. Мабуть, нещодавно відчинили. А тут зразу зрозуміло, це в'єтнамський заклад. Посуд миється на підлозі, цибулька дрібненька сушиться. Ось таких в'єтнамських я не люблю. Навіть проходити біля них не люблю. Бо тут дуже все прям аутентично. Так, Аліска, ходімо сюди, на цю сторону до мене. Ой, тут взагалі все розбито. Капець, капець. Так. Давай подивимося точку, куди нам іти далі. Тут якісь соки роблять. З тростини соки, смузі, мабуть, якісь і масаж тут. Все разом. Так, ну йдемо ще трішки прямо нам. 4 хвилини навігатор показує. Так, отож, ми прийшли в магазин з органічною продукцією, все, що вам говорила. І зараз я зайду в цей магазин, подивлюся, що там є, що придбаю, вам обов'язково покажу, але огляд цього магазину буде в окремому відео, тож очікуйте, скоро воно з'явиться на каналі. Так, візьму я лавровий листочок, 50 грам візьму, бо він коштує по 10 тисяч за 5 грам. Зараз подивимося, скільки в мене тут вийде. Oh, I think it's okay. Okay, yes. <laughs> Забираємо все, що є тут в баночці. Скільки там? О, 14.
14 gram.
Окей, 14 грам.
You need anything else?
Є.
Yes.
Так, я ще хочу взяти собі жасминовий чай. Він коштує 16 тисяч за 10 грам. І хочу взяти лемонграс. Він коштує 3 тисячі за 10 грам. Так. I think this 10 gram.
10 gram?
Yes. And 20 grams.
Yes.
Так.
І цей магазин дорогий?
Ні, хороший магазин, недорогий. Дивіться, чималенько виходить. На 10 грам, бо я хвилювалася, що там одна ложка вийде. Так, ось так все запаковують в таких органічних пакетиках. А куди ти понесла? Ні, почекай, тьотя потім <laughs> порахує все нам разом. Тьотя потім нам все порахує, нехай лежить. Моя помічниця маленька. Так, і лемонграса 20 грам. Думаю, він тяжкенький. Будемо заварювати собі чайок такий. Чорний перчик 50 grams. 50 grams. По 2200, здається, там було написано в упаковці. У мене чорний перчик закінчився, то якраз мені і потрібен він. Так, я візьму зелену гречку 500 грам. Так, 10 тисяч коштує за 100 грам. Я візьму пів кілограма. Так, і я хочу взяти ще натуральну кокосову олійку. Ну, це косметична олійка для масажу обличчя. Хочу її взяти. І за це все я заплатила 122 тисячі дон. Обережно, Аліска, оце треба заклеїти, бо воно відклеїлося. Зараз я поправлю. Аліса все упаковує в рюкзачок, щоб ми нічого не забули. Вона дуже сильно хвилювалася, щоб все, що ми обрали, нам його сьогодні склали. Тож на обід сьогодні в нас буде зелена гречка. Магазин називається nowastetogo. Локацію, місце розташування я залишу внизу в описі під відео. Я впевнена, що я сюди ще повернусь, тому що я взяла, ну, не так багато, але можна <laughs> було би ще щось взяти. Ну, для першого разу вистачить, але впевнена, що скоро ми знову сюди зазирнемо. Вийшли ми з магазину, і тут ось такий заклад, де роблять свіжу камбучу і чай з лотоса. Я дуже хотіла спробувати, можливо, якось завітаємо сюди з друзями і разом щось цікавенького тут поп'ємо. Дивіться. Так, Lotus Green Tea. Цікаво, цікаво. Цікаво було би сюди зайти, але вже не сьогодні. Аліска, ходімо. Ходімо додому готувати обід.
Мені дуже цікаво, як Алісі зайде чи не зайде зелена гречка, бо ми дуже рідко, але купували смажену гречку, а зелену я не купувала жодного разу. В Україні ми купували, але Алісі тоді ще не було. Зазвичай смажену гречку купували, але зелену дуже рідко. Я знаю, що вона дуже корисна. Вау, дивися, дерево з помелами росте.
Оце я сама
Сама побачила, давай покажемо, давай. Дивіться, ось таке от дерево з помелками. Воно ще зелене, маленькі помелки, але вони мають, ну, там трошки більші є, але мають стати в раза два більше. На в'єтнамський Новий рік біля багатьох ресторанів, біля готелів встановлюють такі дерева з помелами. Мабуть, після в'єтнамського Нового року це не забрали, бо вони так їх привозять, встановлюють, а потім забирають. Мабуть, це дерево не забрали, воно тут стоїть як на постійно, можливо. От. І новий урожай скоро вже буде помелок. Але запаху не чутно. На в'єтнамський Новий рік, коли біля них проходиш, то такий дуже сильний аромат помел. Але, можливо, вони ще просто зелені молоді, то немає такого від них запаху. А знаєте, що ще хотіла в цьому магазині побачити? Це мед натуральний. Але не було, немає. Я то дивилася, коли збиралася, там було написано, що є і мед, але зараз я не побачила. От щойно, йдучи додому по дорозі, я згадала, що от меду я й не бачила. Ну, можливо, він там сезонно. Ми з Алісою йдемо сьогодні повз кав'ярню з гіркою. Запитую, кажу: Аліса, хочеш на гірку? Каже, так, хочу. Тож ми тут з півгодинки посидимо. Нехай Аліса трішки на гірці побавиться, та й будемо рухатися додому. Ви не уявляєте, але сьогодні я навіть не каву собі замовила, я просто собі лимонад замовила холодний з льодом, тому що жарко, так спекотно, нам з Алісою жарко. Ми тут в цій кав'ярні трішки перепочинемо, охолонимо і підемо далі додому. Поруч ще у нас магазин Мономілк. Зайдемо ще туди, купимо необхідні нам продукти і підемо обід готувати. Так, ось такий лимонад нам принесли. Аліса спробувала, сказала смачний, але Аліса його треба розмішати, бо на дні там, мабуть, смачненьке. Так, 25 тисяч донг коштує.
Ну, ти теж собі намовила.
Я також захотіла лимонад.
Чому?
Не хочу каву, хочу лимонад холодненький з льодом. Уявляєш собі?
Ми йшли, Аліса в рюкзачок склала рулетики, ті, що ми вчора купували в міні-маркеті. Каже, це нам в дорогу, візьмемо. От вони нам і знадобилися. Тепер п'ємо лимонад з рулетиками. Вони смачненькі такі. З усього, що я, мабуть, пробувала, ну, одні з так, більш-менш нормальних. Звісно, вони тут безквітні, типу, з полуничкою. Ну, полуничка така трішки хімозна, але їсти можна. Ось цей бренд, вони великими упаковками продаються. Ну, я їх бачила великими упаковками, то такі нічого, їсти можна. Окуляри пропонують. Дуже часто, коли ми сидимо в цій кав'ярні, заходять, пропонують окуляри, булочки продають, зупиняються. На байку, коли їдуть, продають булочки баньбао, також зупиняються, заходять в цю кав'ярню, пропонують придбати. До речі, ця кав'ярня називається Venus Coffee. Ось так. Досить часто ми сюди приходимо. Тут великою перевагою є ось ця гірка, на яку любить приходити Аліса. Ну, не те, що її сама гірка цікавить, тут часто бувають дітки, тож їй є з ким тут побавитися. Ну і кава тут смачненька, тож приємне таке місце, хоч і на вулиці, але завжди стоять вентилятори, можна охолодитися тут, посидіти. От все, йдемо в Moon Milk. Мені потрібна зелень для салату на обід, щоб приготувати салатик. Такі листя 53 тисячі донг за кілограм коштує. Тут, мабуть, грам 200. Що ти взяла? Вермишельку?
А так, я люба.
Навіщо? Ні, нам цю не потрібно, Аліса, ми таку не купуємо.
Чому?
Це не корисна і не смачна.
Добре.
Занеси на місце.
А на що я?
От дивіться, це те, що я вам сьогодні говорила по крупам. До прикладу, якщо гречка, перловка, то вона вся російського виробництва йде. Якщо ось не російського виробництва зелена гречка за 200 грам 43 тисячі, а в тому магазині 70 тисяч за кілограм. Тож різниця така досить суттєва. От, що тут ще є? Так, це пшоно, мабуть, 45 тисяч, також кіноа, ну, кіноа там не пам'ятаю скільки, а пшоно точно також вдвічі дешевше, чечевиця вдвічі дешевше, можна було чечевицю ще брати. А ось іншого виробника також зелена гречка, дивіться, 400, і скільки грам? 454 грами, 90 тисяч донг. Ну, різниця є, і варто ходити в той магазин і купувати, бо там дійсно гарна ціна. Ну, що стосується гречки, круп різних, то, звісно, оце купувати я не буду. От.
Так, помідорчики ще мені потрібні, також вони в мене закінчилися, на салат буде мало. Візьму упаковочку 26 тисяч за кілограм. Тут менше кілограма, звісно, буде в упаковці. Зараз все на касі будуть зважувати. Так, і ще я візьму ось це печиво кокосове з арахісом. Воно дуже смачне, 26 тисяч донг воно коштує. Останнім часом підсіла на нього так конкретненько. Тож візьму пачку і все, йдемо на касу з Алісою. Аліса!
You have a membership?
No.
58, please.
Окей.
Ngon nè.
На 58 тисяч донг мої сьогодні покупки. О, дивіться, ми йдемо вже додому. Дуріан ось розрізали на частинки і ось так його розбирають, бачите, в бокс такими дольками. Свіженький, ароматний. Так. Ходімо, Аліса, далі. Що, ти хочеш машинку, Аліса? Так. Ні, вона тут як декорації стоїть, Аліса, це не справжня. Тут ось і дуріани, мангостіни, лічі, рамбутан, все продають для туристів. Ходімо, Аліса. Повертаючись до тієї теми, в яку я розпочала вранці, різні кухні світу, які є в місті, то ось вам покажу ще American Kitchen. Тут, ну, звісно, що таке американська кухня? Це бутерброди, сендвічі, картопля фрі, щось таке ось. От, тож є навіть і ось такий заклад. І ще по місту дуже багато китайських та корейських ресторанів розташовано, де також можна поїсти. І навіть я вам більше скажу, що тепер в Дананзі є ресторан української кухні. Так, нещодавно відкрили. Я там була декілька разів, не їла, але знаю, що там дуже смачно, тож також можу рекомендувати, тому що відгуки там дуже гарні. Так, все, ми майже вдома. Зараз будемо приймати душ і готувати обід, бо вже дуже спекотно. Прогуляночка в нас така вийшла сьогодні з Алісою, але я дуже задоволена, що ми пішли в цей магазин. Дуже класні ми продукти придбали, все, що мені потрібно було. Я б там могла б лавровий листочок, перчик таке купити і в Монмілк, але там, по-перше, дорожче. І тут типу органічний магазин органічної продукції. Хочеться вірити, що воно дійсно там якесь натуральне, необроблене і так далі. Ну, ми з Алісою вийшли на вечірню прогуляночку. У нас вже вечір.
От, і йдемо на набережну, прогуляємося. До речі, я зварила на обід ту гречку, що купила сьогодні в магазині з органічними продуктами. Смачна вийшла, Аліса їла з задоволенням, бо я хвилювалася, що їй не сподобається, так як вона таке ніколи не їла. Гречку смажену їла декілька разів, щось вона їй спочатку не подобалась, потім вона її так собі їла, але цю поїла з задоволенням. Тож я задоволена і думаю, що через тиждень, можливо, знову підемо, ще якихось круп там купимо. Написали мені в коментарях, що я давно не знімала вам вечірнє море. Тож я виправляюсь, море спокійне, подивіться, яке гарне. Я не знаю, в минулому році такого спокійного моря взагалі не було. Хвилі були постійно, хоч і маленькі, але не такі, як зараз. Це, рахуйте, вон, хвиль навіть немає. Це, я рахую, не хвилі. Тож не знаю, чому так? Вон скільки. Ох, яка блискавка. Не знаю, чи щойно потрапило в кадр на небі. Така блискавка була, капець. Але затягнуто. Ось вчора був у нас дощ, сьогодні якось під вечір затягнуло небо. Хотіла сказати, що на пляжі вдень здають в оренду шезлонги, а ввечері вони їх здають як місця для посидіти і насолодитися морем. Можливо, там щось попити, посидіти, просто відпочити. От. І ввечері, і вдень, і вночі бізнес працює. Тож на пляжі люди до 12-ї ходять, гуляють, а то може і довше, тож у кожного свої потреби. Вон дівчатка собі пікнік влаштували з винцом. Тож у кожного свої забаганки. Хтось он ще купається у морі, в темряві. Я, наприклад, боюся у морі купатися, коли темно. Коли я не бачу взагалі, куди я стою. Темну воду непрозору боюся, а вночі то тим більше боюся купатися. Вам трішки такої атмосфери вечірнього пляжику. Хто таке полюбляє дивитися, то, будь ласка, контент для вас.
Ну і, як завжди, вечірні покатушки на гойдалках. Так, Аліса? Давно ми не приходили сюди. Алісі тут дуже подобається. Ну, тут таке гарне місце, гарно вони зробили. Цікаве. Тут вони облаштували такі столики, крісла, просто ось так з дерева зробили і навіть ніяк його не обробляли дерево, як є, так і зробили. Зробили такі м'які пуфи, спинки до них, і взагалі виглядає дуже прикольно. Насправді, столики ось такі. І чим простіше, тим воно цікавіше та якось так атмосферніше виглядає і вписується в цей стиль. Так, дуже гарно. І там внизу ще також облаштували такі місця, де посидіти, такі диванчики, там також такі м'які крісла повстановлювали. Ми приходимо сюди просто на гойдалці погойдатися. І що? Будемо завершувати сьогоднішнє відео, сьогоднішній влог. Дуже вам вдячні за те, що ви були з нами, його переглянули. І не забудьте про вподобайку, коментар під відео та підписатися. Всім бажаю гарного дня! До зустрічі завтра в новому влозі.